Аналог однокімнатної квартири. Однокімнатний будинок. Зовнішні розміри 4,5 на 8,5 метрів. Він йде вже з повним внутрішнім та зовнішнім оздобленням, готовий з заводу. По плануванню нас зустрічає невеличкий тамбур, хоча, як сказати, невеличкий, 5,5 квадратних метрів, а загальна площа будинку 32. По плануванню в нас іде кухня-вітальня, санвузол і спальня. Спальня площею 12 квадратних метрів, все лаконічно, все функціонально і прекрасний вид та вихід на свою терасу. І давайте перейдемо до санвузла. Двері прихованого монтажу, ЛДСП панелі, сучасне і дуже практичне рішення, особливо якщо у вас маленькі діти. Тут в нас керамограніт, інсталяція, гігієнічний душ і гартоване скло. І така приємна дрібничка, вид на сосни. І кухня-вітальня. Площа також 12 квадратних метрів. Все ергономічно, нічого зайвого. Ми тут тестували, в шістьох сиділи, досить комфортно. Звісно ж, не 50 квадратних метрів, як на велетенській кухні. Але нагадую, всього 32 квадратних метри. І також два вікна з видом на сосни. І своя тераса, а звідси в нас вигляд вже на пляж. Тож, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам такий формат житла, чи комфортно буде розміститися у такій площі. І по ціні. Ціна в нас стартує від 25 тисяч з повним внутрішнім та зовнішнім оздобленням.